Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі Садок без морок. другого березня посіяла перець на розсаду. Використовую тару для посадки насіння вже четвертий рік. Багаторазове використання у мене ці стаканчики. Грунт купую, на кожні десять літрів ґрунта додаю один літр агроперліта. Хоча виробник і вказує наявність в ґрунті його, мені більше подобається, як веде себе розсада з додатковим додаванням агроперліту. Висаджую розсаду перця в ґрунт, у мене немає теплиці. Перець – це теплолюбна рослина, при висадці розсади ґрунт повинен прогрітися до п'ятнадцяти градусів. Мешкаю я в місті Харків. Кліматична зона у нас п'ять А. Висаджуємо, як правило, розсаду з п'ятнадцятого по двадцяте травня. В розсаді перець оптимально повинен бути шістдесят п'ять діб, плюс враховуємо довгу всхожість насіння перцю, десь сім-десять діб. Мій підрахунок посіву такий: десять діб на всхожість в березні, плюс ще двадцять діб остаток березня, плюс тридцять діб квітня, плюс п'ятнадцять діб травня. Виходить перець в розсаді шістдесят п'ять діб на п'ятнадцяте травня. Якщо буде недостатня температура на п'ятнадцяте травня, у мене є парник з агроволокна, я його заздалегідь поставлю, земля прогріється та висаджу розсаду. Грунт раніше нічим не обробляла ніколи. В цьому році зробила експеримент. За дві неділі до посіва додала в ґрунт бакаші та залишила його для ферментації. Разом і подивимось на цей експеримент. Бакаші робила сама, в інтернеті багато рецептів. Якщо мій експеримент буде вдалий, то зроблю відео рецепту. Тару наповнюю ґрунтом, проливаю гарно водою та залишаю хвилин на п'ятнадцять-двадцять. Грунт трохи осідає та розкладаю насіння в стаканчики. У мене насіння оброблено виробником, тому я не обробляю додатково насіння. Якщо насіння не оброблено, то його потрібно потримати п'ятнадцять хвилин в розчині з пасти фітоспоріна на ватному спонжику. Зауважу, фітоспорін – це біопрепарат, його не можна використовувати з хімією, розчином марганця і подібними розчинами. Бактерія загине. Ваші гроші та зусилля на вітер. Я саджаю три різних сорта перцю. На тарі прикріпила стікери, подивлюсь, який сорт покаже себе краще в моїх кліматичних умовах, в нашому ґрунті та можливостях моєго уходу. Той сорт і буду саджати в наступному році. І звісно, що і нові сорта. Таким методом відбору підберу благоприятні для себе сорта. Розкладаю насіння на вологий, гарно пролитий ґрунт, щоб не заглубити насіння. Зверху на насіння нетовстим шаром насипаю ґрунт з біогумусом та зволожую ґрунт вже з пульверизатора. Накриваю харчовою плівкою і ставлю в тепле місце. Тепле місце у нас це топочна. Там я можу створити прийнятну температуру від двадцяти двох до двадцяти п'яти градусів тепла цілодобово для проростання насіння в ґрунті. Поміряла температуру в домі в найпрохолодний час. У нас будинок опалюється в основному вночі та включається опалення автоматично вдень, при нижче двадцяти одному градусу тепла. Це при гарних морозах. Температура склала двадцять один і три градусів тепла, а на підвіконні дев'ятнадцять і сім, хоча у нас енергозберігаючі та гарно утеплені вікна. Така температура на підвіконні прохолодна для процесу проростання насіння перцю в ґрунті.
Це може затягнути процес проростання насіння. Звертайте на це увагу. Якщо інформація була корисна, ставте лайки та підписуйтесь на канал. Всім успіхів!